То ФНАФ дев'ять Грегорі, то тут Грег теж. Чо? Що, що відбувається? Це по трубі хтось повзає? Це не труба. Це по вентиляції? Ну я боюсь тепер назад пов... Ти що за хрінь? Він мені ще одну касету дає? Краєм ока бачив, що там... Я вже забув, мені треба штани змінити. Вже сонце ще світить. Да щоб ти пропало, бляха-муха. Що ти, що ти світиш, старий, будь ласка, ну звали нахрен. Ти не бачиш, я тут відео записую. Вітаю вас, шановне козацтво, на сьогоднішньому огляді гри під назвою Аманда, любительниця пригод. Я не знаю, що, о, чи пригодниця, не знаю, друга частина. Можливо, ви десь бачили в інтернетах дивну темношкіру дівчинку з якоюсь вівцею, якісь там паранормальщина відбувається. Я, на превеликий жаль, ще не встиг її пройти, тому що я тоді ще не вів YouTube, але, ну, все можливо. Вийшла друга частина цієї гри, а саме демо-версія, яку я хотів би сьогодні оглянути. Перед переглядом цього відео прошу вас поставити вподобайку під цим відео, написати в коментарях Назаря, ти хотів побачити від тебе проходження цієї першої частини, побачити твою реакцію чи щось таке. Підписатися на мій телеграм-канал і на цей канал, якщо ви тут новенькі. І я думаю, що можна розпочинати. Думаю, можна розпочинати. Так, щось тут завантажує. Ця гра використовує щось. Воу. Я не знаю, наскільки тут голосний звук, але я сподіваюся, що він, ну, вам не дуже сильно ду-, там, шумить чи щось подібне. Тому що е, на початку гри було дуже голосно, не знаю чому. І... Так, подожди, що тут відбувається? Я ще про всяк випадок спеціально для вас включив запис екрану в плані робочого стола, тому що, можливо, як Skinny Topet ігра вилетить і не можна буде, типу, е- грати в саму гру, треба буде робочий стіл, тому, якщо що, одразу вже передбачаємо. Так, що у нас тут? Що це у нас тут таке? Щось нажати можна. Щось нажати. Привіт, Мар- Маргарет. Я знайшов цю дивну якусь запис, книжку повернення. Я ще не дивився в... Я ще сам не подивився. Сподіваюся, що ти можеш взяти і глянути на це, коли зможеш. Якщо ти бачиш, що кабінет замкнений, пам'ятай, що ти ж пам'ятаєш код, так? Також, хоч і ти, можливо, тобі потрібно взяти якусь там книжку оглянути. Ту саму в Земхем він Tempered with. Софі, якась Софі. Якийсь код. Ось оця книжка, да? Ой, подожди. О, о, почекай. джей пі шість? джей пі шість? А я можу якось ближче глянути? Ні, я можу тільки кинути якось прикольно, дуже прикольно кидається. Так, book, Worm. Worm? Типу, ну, не ворм, вірм. Не знаю. Привіт, я Венді, черв'ячок чи якийсь там вірм, твій персональний асистент. Скануй книжку під сканером е- і давай подивимося на її історію. Сканер? А ну почекай, де тут сканер? Ось о сканер? Окей, а ну давай. Пуп.
Грег the Grape, The Raisin Curse. Подожди, якийсь, короче, Грег, Грегорі, знову ж таки, якийсь Грегорі. То FNAF дев'ять Грегорі, то тут Грег теж. Чо? Що, що відбувається? Це що було? Це по трубі хтось повзає? Це не труба. Це по вентиляції? Так, ну окей, хорошо. Зробимо вигляд, наче нічого цього не було. Грех, друга частина, це як його, якесь там воста-, повстання, оцього такого прокляття. Травень дванадцятого, Джонатан Прет, чотирнадцяте двадцять дев'яте сімнадцятого року, Елвін е, Пантомслос. Якийсь Пантомлос. Петерлок Увальд. дев'яносто шостий рік? дев'яносто шостий? Was Teenager Teenage, Teenage Teenager, Raisin Curse, Повер... Пов... Книжка повернута. Квітень двадцять дев'ятого дві тисячі тринадцятого року. Contest. Який, за якогось... Що? Типу, як якийсь... Щось стало... Якийсь там, коротше, був цей конкурс. Тут, я так розумію, це всі люди, які колись раніше цю книжку користувалися, типу, зареєстровані. І ми, по ідеї, можемо подивитися, ну це я не знаю, навіщо нам. Там було написано джей пі ді шість. джей пі шість. Що це взагалі може означати? А ну, вийти можна? Ні, вийти не можна. Вийти не можна. Нагадую, що ця гра в демо-версії, вона безкоштовна, можете її спробувати скачати. Якщо вона вийде, обов'язково гляну вже її в перший же день виходу, а тут можна ще поки що подивитися, що нас буде чекати в майбутньому. Що у нас тут взагалі буде. Так, якась книжка. Тут теж код. ді ес три. Що за ді ес три? Що за ді ес три? Ану. Просканувати. Grown Attached. А, якийсь е, присобачений, чи поняли, типу, як приклеєний е, від, ну, відросток, наросток, я не знаю, типу, черв'як, коротше, хай це буде піявка. Хай це буде піявка. Grown Attached. Окей, так, і Ізекіль, Карл, Гюнтер, Каролін, Ізраїль, Карсон, Делі, Чейз, Делі, Джонатан Прат. Джонатан останній був. Джонатан Джостар? Джонатан Джостар? Отсылка на Джоджо? Хм. Не знаю, можливо. Так, я так розумію, що тут більше... А, ні, подожди. Щось тут глянеш? О, подожди, код? Код, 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 подожди. Це я так розумію, подожди, а якщо це, типу, нас там пише код ді ес три. ді ес три. три. Може нам цифри треба? Там цифра три, тут цифра шість. Це перша книжка, яку ми знайшли. шість, три. Чи як взагалі? Як це взагалі має виглядати? А, якісь ручки, комп'ютер. Цим не можна користуватися. Він вимкнутий. Цей комп'ютер теж вимкнутий. Мені лячно туди йти далі, тому що я не розумію, що там взагалі. Тут плюс-мінус якось темно. О.
О. А ну почекай. Skyscraper? Коротше, це таке о, Sky... Sky... Е, ви поняли, хмарочос. Хмарочос якийсь. Це що таке? Я, на превеликий жаль, не грав першу частину, але знову ж таки, якщо ви напишете в коментарях, зміг би спробувати пройти для вас напередодні якраз того, що ігра скоро вийде. А ну подожди, скільки ми знайшли книжок? Ми знайшли дві книжки, ось о третя, у нас п'ята написана. C E п'ять, C E п'ять. Може, якось нам по черзі треба? Слухайте, давайте по черзі якось глянемо. Тому що я так бачу, там двері не відкриваються. Book, книжка. Книжка щось, це таке о, задамажена, нанесений урон, пошкоджена. Тут двері не відкриваються, і сюди не пройдеш ніяк, окей. Водички можна випити? Водичку хрін вип'єш. Водичку хрін вип'єш. Наскільки я пам'ятаю, в першій частині я не дивився повністю проходження, просто щось там начув, був о, це таке, я щось там краєм ока бачив, що там. Я вже забув, мені треба штани змінити. Це що таке? А тут немає ніякого кода. А ну почекай. А ну почекай, почекай. A teenage, uh, I was a teenage teenager. Я була тінейджером-тінейджером. Окей, тримай в курсі. Евелін, Аня Аназіс, Самуель, Каролін, Хантер. Тут цю книжку не можна, окей. Тобто ми її сюди скинемо, давайте так. Цю книжечку давай. Є якісь спільні імена? Аніса? Ні, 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 подожди. Ні, подожди, тут якось немає спільних імен. Просто, можливо, якось за спільними іменами треба шукати. Було б це якось плюс-мінус логічно. Джонатан Делі, Делі, А, Азріаль, е, Езекіль. Ні, якась хрінь. Якась хрінь. Я бачу, ще одну книжку там лежала десь. Так, подожди, тут на шифті не можна бігати. Можна присісти. Інвентар можна відкрити? Ні, тут нічого нема. Я бачу, ще одну книжку якась лежала в цьому, як і ось тут лежала, да? Привет. Щось там написано мол. Крот? Кріт? Ось Рід. Ось ця дівчинка з минулої частини. По-моєму, її Аменда звати. I'm Amanda. Ні, не Аманда. Не Аманда? Здається, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, бо я не грав. Я не пам'ятаю, бо я не грав. Так, а цю книжку можна чекнути? Чи вона теж буде на, на задамажена? Мет, Сам, Семюель, Азрель. Опа, подожди. Азрель і Семюель я пам'ятаю. Патрік, Петрок. А ну подожди, а Езріал, що у нас вообще він робив? Go back, ні. А Семюель? I was teenager, I'm personal story, the uh, untold story of the melon.
Що відбувається? Мені так страшно з-за цього звука. Ні, я думаю, всім страшно, бо він в рандомний момент просто так от починається і все. І ти більше нічого не можеш зробити. Боже, сонце ще світить. Да щоб ти пропало, бляха-муха. Що ти, що ти світиш, старий, будь ласка? Ну, звали нахрен. Ти не бачиш, я тут відео записую. Мені тут треба відео записати. Попрошу вас знову ж таки підписатися на телеграм-канал, був би вам дуже вдячний. Це суперська підтримка мене. Це завжди один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що за цифри якісь? Цифри. Дивний звук від комп'ютера видає. Алло? Привет? Play? Ні, тут, подожди, може касету нам треба вставити? Нам треба знайти якийсь код. Я так розумію, код, да? Але той код хрін знайдеш, тому що у нас тільки в трьох книжках код вказаний, який я знайшов. Тільки в трьох. Інші чотири немає ніякого кода. Хм. Може, десь тут ще одна книжка якась лежить, яка, типу, прихована, схована від мене. Від мого майже бачачого усе ока. Майже все бачаче око. От туди ніяк не вийдеш, да? Тобто ми звідси не вийдемо. Аж поки не отримаємо якусь касету. І з тої касети, і щоб ту касету відкрити, нам треба, я так розумію, тут код ввести. Давайте попробуємо. Е... О, боже, я не в ту сторону покрутив. Ну, давайте три попробуємо. шість. Знову не в ту сторону. Так довше вийде. три, шість. Не знаю, що ще. Що ще може бути? Може, тут щось написано? Е, тобі потрібно оглянути ці книжки. Я думаю, що ти з деякими вже був ознайомлений. Я клянуся, це як п'ятий. Це вже п'ятий раз на цьому тижні. Я мушу їх е, відкласти кудись подалі. Е, I had put them outside, but I think a new. Я маю відкласти їх кудись подалі, але думаю, що нова, новий козак, який тут працює, випадково поставив їх назад в бібліотеку, не оглянувши. Я ненавиджу просити, але якщо в тебе є можливість, будь ласка, оглянись по о, оцей, як його, пройдись по всій бібліотеці і подивися, чи зможеш ти їх знайти. Там має бути історія в книжках, в бібліотеці, в датабазі, тобто ти можеш їх використовувати, щоб знайти In finding them. Don't stay up late, have a good night. Не залишайся довго вночі і, типу, оце таке, і іди уже. Так, ну давайте глянемо, по-перше, тут у нас якийсь D S три. Я не знаю, що означає D S. Що має означати взагалі D S? Я щось просто намагаюся зрозуміти, типу, можливо, можливо, по ідеї, нам потрібно якось, типа, Та ні. Було б дивно. Grown Attached. Давайте попробуємо Grown Attached. Хай він буде. Е, хай він буде Grown Attached. Grown Attached. Яка там у нас? У нас там є якийсь? Оце Grown Attached. Який там у нього код? три. Окей. Це код, ну, це третій, там цифра три в коді. три вже ми ввели, але я не знаю, чи він має бути першим чи третім по, по черзі. Ну, книжку я цю знайшов першу. Другу книжку я знайшов по черзі, була ось ця. Greg the Grape. Шостий. джі пі шість. джі пі шість. Давай шостий. джі пі. Хто у нас тут джі пі? Джонатан Пен, шостий. Homecoming Yogurt Enters уже взяв її, я так розумію. Це вже... Ці звуки з кожним разом все страшніше і страшніше, бо я, я забуваю про них. Grown Attached. Grown... Знову Grown Attached першим іде. А чому так? Наступна книжка, яка там у нас? Тут немає кода. І ця книжка пошкоджена, да? А, ні, подожди, ця книжка не пошкоджена, там якась інша книжка. Оця книжка пошкоджена. сі і п'ять. сі і п'ять. Не знаю. Давайте спробуємо п'ять сюди вести? Не знаю. Ні? Хм. Ну, перебирати всі, всі можливі комбінації, це чотири помножити на чотири, це буде... Ні, подожди. Це чотири помножити на дев'ять і помножити на чотири. Я не пам'ятаю. Я комбі... комбінаторику погано вчив. Я комбінаторику погано вчив і тому не пам'ятаю, скільки тут взагалі буде можливості, варіант... варіантів можливостей. Але здогадуюсь, що їх тут дуже і дуже, дуже і багато. Я не знаю. По якійсь невідомій мені причині чомусь я вважаю себе, ну, реально, ну, дурбецелом, навіть не знаю чому. Тому що я, виявляється, тут дивився, я, коротше, знайшов цю книжку, я такий, бляха-муха, де щоб ти, де щоб ти скисла, як я її з першого разу не побачив. Так, а ну почекай, а тут уже, а тут уже, до речі, цифр немає, а ну, секунду, тут, ні, тут цифри є, але тут немає букв. Там були якісь сі джі, джі ді, якісь там пі сі пі сі, пі сі попи. Тут вісім просто і три прочерка. Три прочерка. А, подожди, слухай, а може... А може, а може... Може це, типа, три прочерка, це означає перші три цифри він пропускає, і нам, типа, гарантовано каже, що, типу, остання цифра восьма, або перша цифра восьма. Або перша цифра восьма. Які в нас там цифри є? Ну, почекай. У нас тут що тут у нас має бути? У нас має бути п'ять ще. Окей. У нас є три, шість, п'ять, але я не знаю, в якій вони послідовності мають бути. Це вже інше питання. Може так? Ні? шість, п'ять, три. п'ять, три, шість.
три, шість, п'ять. Ну, воно нам не каже ніяк. Воно, воно нам нічого не каже. Воно не знімає код. Тобто, або я щось неправильно ввожу, хоча, ну, має бути три, шість, п'ять. Ну, не так послідовно, але цифри три, шість, п'ять точно мають бути. три, п'ять, шість. А так? Чи я кудись маю ще нажати щось? Ні? Ні? Не так? А та, та йолки-палки, що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити? Якби я, звісно, можливо, знав би, як читати. Тому що я не розумію, типу, як я маю послідовність отримати із того таки, з того, що я просто дивлюся за цими... Як я мав... Я просто думаю, як я мав отримати послідовність з того, що я просто сиджу е, і це такі, і дивлюся по цим кодам по черзі якось. Тому що там якісь букви, імена були, я так розумію, це типу ініціали цих людей, але чому, чому саме цих людей, як я мав, типу, з їх кода взяти, чи що, типу, як послідовність, я не знаю. Я не знаю. Ну так розумію, що це ві ейч ес, це типу ця от касета, яка нам потрібно сюди вставити, тому що ми не могли зайти в саму касету до того, до того, а тепер, по ідеї, може, можемо, не знаю. О, можемо. Зіграти. Аманда, це таке пригодниця або любительниця пригод. Це, а де вівця? Почекай, це ж вівця має бути?
Hi, friends. I'm Amanda.
Привіт, друзі, я Аманда.
Have you ever wanted to go far, far away?
Ти колись хотіли б ви колись відправитись дуже-дуже далеко?
Well, we can.
Що ж, ми можемо. Сподіваюся, я нормально перекладаю.
At least in our imaginations we can.
У всякому разі, тільки в нашій уяві ми можемо.
With my magic train!
З моїм магічним потягом.
If you could visit anyone in the world, who would you go see?
Якщо ви можете відвідати когось, будь-кого в, це, у світі, кого б ви хотіли б відвідати? Не знаю, давай Назарет. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви відвідати Назарета.
That sounds like fun.
Звучить дуже весело.
I love to daydream about all the places I could have
Мені подобається мріяти про це цілими днями.
all the places we can go.
Думати про місця, які ми могли б відвідати.
Let's plan a trip. I've made pictures of all the places I want to go.
Давай сплануємо якусь там оце таке, сплануємо подорож. Ось от фотографії, куди ми могли б відправитись. чотири долари, три долари, один, два долари.
But wow, it's so dark in here.
О, так темно тут.
Should I open the curtain or turn on the light?
Чи, можливо, мені потрібно відкрити це такі о, штори, чи нажати лампу? Давай, наж... Давай штори відкриємо. А тільки мені страшно, що буде за шторами. А хто сховався?
That's much better.
Почекай, хто сховався?
Now let's plan that trip. There are three places.
I want to go on my magic train today.
А що тут сталося? От є три місця, які я хотів би відвідати це таке на своєму потязі.
First, I want to see the Eiffel Tower.
Я хотів би побачити Ейфелеву башню.
Where can I do that?
Де я мав б це зробити? А, а, ну, це Ейфелева башня, але... А якщо ми відправимося, наприклад, в Ріо-де-Жанейро? Це Ріо-де-Жанейро? Давайте в Британію, United Kingdom.
That would be a fun place to see.
Це було весело відвідати це місто, але Ейфелева, оце такі о, вежа, це не там.
But the Eiffel Tower isn't there, silly.
Може, піраміди... Ні, подожди. Це піраміди Майя?
Jeez, can't you figure this out?
Боже, ти не можеш дізна... ти не можеш визначитись? Ну, давайте Ріо-де-Жанейро.
The Eiffel Tower is in Paris. Gee.
Типа Ейфелева та, башня, вежа в Парижі, боже.
We'll go to Paris first on the magic train!
Давай відвідаємо Париж на першим, на нашому магічному потязі.
It looks like a ticket to Paris costs two coins.
Схоже, що оце таке о...
Let's see what I have in my piggy bank.
Схоже, що, коротше, це так коштує дві монетки подорож.
What's the best way to open this piggy bank? I can pull out the plug, or I can smash it!
Який найкращий метод відкрити цю свинку? Я можу відірвати, відкрити її. Або я можу розламати його. Um, давай, я не знаю, плак.
Ah, uh, you're no fun.
А, з тобою не весело. Ну, звісно, що, а чого я мав би взагалі ламати щось? Шпук. Нахрена мені ламати монетки? Ах ти ж гадіна. Нахрена я його сейвив?
Let's count them together.
Давай порахуємо їх разом.
One, two, three, four, five.
Один, два, три, чотири, п'ять.
I have five coins.
У мене є п'ять монеточок.
That's more than enough for our first stop.
Це більш, це більше, ніж потрібно на першу подорож.
We just need to take away two coins.
Нам просто потрібно дві монетки.
Can you count them?
Можеш порахувати їх? Боже, я злякався цю руку. Мінус дві. І що?
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Rachin over there.
Наступне місце, яке я хотів відвідати, це дуже, е, це так, дуже важливе, тому що воно мені нагадує про мо- мою подругу Рейчен.
Let's go to the Isle of Dead Dolls. Where can I find that?
Давай відправимося в якусь поляну мертвих ляльок, чи що? Подожди, не поляну, а місце. Я не знаю, давай сюди.
Our next stop is Mexico City.
Наступна мі- наша зупинка це, типа, в Мексиці.
A ticket to Mexico City on my magic train costs three coins.
Відвідати Мексику на моєму потязі коштує три монетки.
Um, anyway, that ticket costs three coins.
Ем, у всякому разі.
So let's take those away from what we have.
Це коштує три монетки, тож давай візьме, заберемо його того, що ми маємо.
One, two, three.
Раз, два, три. А що з рукою?
Oh no, that's all our coins.
А що з рукою? Почекай.
And I still have one more place I want to visit.
Я бачу якогось монстра? О, ні, я хотів ще одне місце відвідати, але нам потрібно більше монеточок.
We need some more money. What are we going to do?
Що нам треба зробити? Не знаю, бляха-муха, піти працювати.
I can sell one of these for some coins.
Я можу продати свою, це таке, своїх друзів.
Which one do you think will get us the most coins?
Як ти думаєш, хто нам дасть більше всього монеточок? А, давай <laughs> цю курку смішну.
Let's Funny Mister Rooster!
Давай продамо кумедного це такого пана півня.
Someone gave this to me when I was feeling really sad and scared, and it made me laugh.
Хтось подарував мені його, коли мені було дуже налякано і дуже налякано, дуже налякано і сумно.
I hope he can go make someone else laugh.
Я сподіваюся, що він змож... змусить когось теж засміятися. Як вона його продала? Куди він зник просто?
Wow, I got three coins for Mister Rooster.
Ого, в мене є три монетки.
Okay, let's see how much our next destination costs.
Давай подивимося, скільки наступна наша зупинка коштує.
I love learning about history on my trips.
Мені подобається вчити історію.
Where can I take a tour and learn about Jack the Ripper?
Джек the Ripper? Вона хоче про Джека Різника дізнатися. Ну це, це Лондон. <laughs> А, ну це чотири монетки.
We're going to London!
Боже, нахрена тобі це знати?
A ticket to London is four coins, and I only have three.
Ми їдемо в Лондон. Найгірше місце на світі.
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
Коштує чотири монетки, але в мене є тільки три. Де я можу знайти ще одну монетку?
I might as well not even go anywhere.
Мені здається, що навіть нікуди й не поїду.
Wait a minute.
Зачекай.
I have a coin in my pocket.
У мене є монетка в моєму...
Now I have four.
В моєму оце таке, у кар...
That's enough for our last stop.
кишені. Це хто взагалі?
No, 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 go away! Get this weirdo out of here!
Прибери його звідси. А як мені його прибрати? А якщо я його не приберу? А якщо я його не приберу? Що з ним?
No, no, no! He ate one of my coins!
О, ні! Він з'їв одну із моїх монеточок. Мінус один. Нахрена тобі взагалі в Британію Джека the Ріпера вчити? Ти що, балбес чи що? Тільки чесно. Уейлс. Стоне чи що?
I want to go on my trip!
Я хочу відправитись в мою подорож.
Find more coins!
Де я можу знайти більше монеточок тепер? Не знаю. Продати когось?
Wow, you're smart.
Ого, ти розумний.
There's always all kinds of stuff in the sofa cushion.
Завжди є якісь, типа, монетки в оці такі, о, в самому дивані. Плюс три? Ніхрена ти багато. Віддай мені одну монеточку.
Oh, hey, it's time to catch my train.
О, чи настав час оце таке, о, сісти на потяг. Окей. І що? Як він взагалі їде? <laughs> Я не знаю. Жесть вона весела.
This is fun, I guess.
Це весело, мені здається.
But I wish I really could go see the world.
Але хотілося б реально побачити світ. Так, подожди, ззаді, за спиною мене ж ніхто не буде зараз, да? Окей. І що тепер? Касету ми не можемо взяти. Може виключити телевізор? Ні. Ну я боюсь тепер назад пов... Ти що за хрінь?
Він мені ще одну касету дає? Я візьму, звичайно. О боже. Oh my God. Що за хрінь взагалі?
It gets awfully lonely in here at night.
Це так сумно і само... так сумно і самотньо самому вночі.
There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
Там є легенда, що там спеціальна іграшка схована десь оце таки в лісі.
It makes me think about what...
Це змушує мене думати про...
Okay, which toothbrush do you think I...
Окей, скі... яка...
I know which one you like.
Яка зубна щітка?
The blue one.
Яка тобі подобається синя?
How did you get... Who even are you? Go away!
Як ти сюди дістався? Що ти взагалі тут робиш?
We shouldn't talk about them.
Нам не потрібно говорити про кого? Про них, про кого?
Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda.
Привіт, я Аманда, я Аманда.
Hi, friends. You didn't help me at all.
Привіт, друзі. Ти не допомагаєш мені взагалі.
So you better find something good for me.
Тобто тобі краще знайти щось інше.
But I guess we all get a little scared at night, right?
Але я думаю, що всі ми трішки налякані вночі.
What are you afraid of?
Чого боїшся ти? Я не знаю, якщо хтось не під... Якщо хтось не підписаний, приготуйтеся до подорожі, е... це таке о... Fall? Adventure Fall? І що це взагалі означає? Типа, друга частина виходить саме, е, це таке, уже скоро. Боже, ну, слухайте, мені, мені сподобалось насправді. Хоча трішки лячно, це якась дивна рука, якась хрінь, якась дивна, незрозуміла. Ну, що поробиш? А, дякую чесно вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Пам'ятайте, що всі соцмережі в мене є посилання під цим відео. Там Інстаграм, там Діскорд, там Телеграм-канал, що є дуже обов'язково, щоб не пропускати нові відео. Дякую чесно вам за перегляд. Пам'ятайте, що дуже сильно всіх люблю, цілую, обіймаю, ціную. Цей день ми ніколи не забудемо. Е, зустрінемося ще, мабуть, завтра або на трансляції. Я також стрімлю на Ютубі і на Твічі. Е, до зустрічі!